Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про команду ALTER. Відповідно, ця команда теж відноситься до DDL, Data Definition Language. Вона використовується для зміни вже існуючої таблиці в базі даних. За допомогою цієї команди можна додавати нові стовпці, видаляти їх, змінювати тип стовпця, перейменувати стовпець або перейменувати взагалі всю таблицю. Наприклад, можна також додати ще зовнішній ключ. Відповідно, це далеко не повний перелік. Розглянемо, відповідно, синтаксис. Синтаксис більш повний, скажімо так, зробимо огляд, більш розлогий і подивимось, скажімо так, на варіанти синтаксису, які можна використовувати, певні шаблони застосування цієї команди. Отже, можна, як було вже сказано, додавати стовпці. Для цього ми пишемо ALTER TABLE, відповідно, назва таблиці table name, пишемо add column, додати стовпець, назву стовпця column name і тип стовпця теж вказуємо відповідно. Видалення стовпця пишемо ALTER table, назву таблиці знову таки table name, пишемо для видалення drop column, відповідно, і назву стовпця column name, який хочемо видалити. Зміна типу стовпця пишемо ALTER table, назву таблиці table name, modify, потім назву стовпця column name і вказуємо новий тип для цього стовпця. Перейменування стовпця пишемо ALTER table, назву таблиці table name, пишемо change, вказуємо старе ім'я стовпця, потім нове ім'я і потім вказуємо тип. Ідемо далі і ще кілька варіантів, відповідно, перейменування, наприклад, таблиці. Пишемо ALTER table, старе ім'я таблиці, пишемо rename to, перейменувати на, і відповідно нове ім'я, яке відповідно хочемо вказати для цієї таблиці. Додавання первинного ключа. Пишемо ALTER table, далі назву таблиці, add primary key, додати первинний ключ, і в дужках вказуємо відповідно назву стовпця column name, який хочемо зробити первинним ключем. Видалення первинного ключа. Пишемо ALTER table, назву таблиці table name і просто пишемо drop primary key. І таким чином видалимо первинний ключ, якщо це потрібно зробити. Додавання зовнішнього ключа. Така опція теж існує за допомогою цієї команди. Це можна зробити. Пишемо ALTER table, Table name, назву таблиці, add foreign key, додати зовнішній ключ. У дужках вказуємо назву стовпця column name, який хочемо зробити первинним ключем, далі references, і відповідно посилаємося на таблицю, так, відповідно, з якою хочемо створити зв'язок по зовнішньому ключу, вказуємо назву цієї таблиці, пишемо відповідно в залежності від ситуації, в залежності від таблиці, назви, звісно, будуть різними. Відповідно, тут просто пишемо as a table, як приклад, так, для ілюстрації. І в дужках вказуємо назву стовпця цієї таблиці, відповідно, за допомогою якого буде утворюватися зв'язок між таблицями по foreign key, відповідно. Також за допомогою цієї таблиці за потребою можна додати або видалити індекси. Відповідно, про індекси ми будемо говорити, я сподіваюся, згодом, скоріш за все, після розгляду основної частини DML, Data Manipulation Language. Відповідно, як додати індекс? Пишемо ALTER TABLE, назву таблиці table name, add index, додати індекс, вказуємо ім'я індекса, яке хочемо надати, і вказуємо у дужках стовпець, до якого цей індекс буде застосовуватися. Видалення індекса пишемо ALTER TABLE, table name, drop index, відповідно, і вказуємо назву індекса, ім'я індекса, який хочемо видалити. Змінити engine теж можна за допомогою цієї таблиці. ALTER TABLE, пишемо table name, далі engine дорівнює, вказуємо потрібне значення. Тут вказуємо InnoDB, воно за замовченням використовується. Тут просто це один з найкращих варіантів, просто показує, що така опція існує, ви можете змінити engine, якщо це потрібно. Аналогічно можна зробити і з кодуванням, і відповідно з впорядкуванням чи сортуванням. Пишемо ALTER TABLE, table name, convert to, вказуємо character set і відповідно значення, яке хочемо вказати. Collate так само вказуємо для сортування чи впорядкування значення, на яке хочемо змінити поточне значення. Ну і невеличкий приклад, звісно. Створимо таблицю Students. Відповідно, create table students, в ній буде три стовпці: ID, int primary key, auto-increment, name, varchar 100 символів, і email varchar також 100 символів. Додамо, відповідно, далі новий стовпець age. Для цього пишемо ALTER table students add column, відповідно, і вказуємо назву стовпця age і тип його. Це буде ціле число int. Ще кілька команд, відповідно, для ілюстрації виконаємо. Зокрема, змінимо тип стовпця. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас замість, відповідно, varchar 100 символів для email було varchar 150 символів. Для цього пишемо ALTER table students modify column, відповідно, змінити стовпець, і пишемо назву стовпця email і вказуємо новий тип varchar 150 символів. Аналогічно можна перейменувати стовпець за потреби. В даному випадку ми перейменуємо стовпець name на full name. Для цього напишемо ALTER table, далі students, далі change column, змінити стовпець, далі старе ім'я name, потім нове ім'я full name, і в кінці вкажемо тип, залишаємо його відповідно таким, який він і був, varchar 100 символів. Відповідно, видалення стовпця теж можна зробити. Для цього пишемо ALTER table, далі назва таблиці students, drop column, видаляємо стовпець і назву цього стовпця, наприклад, видалимо age. І також, наприклад, ще перейменуємо таблицю. Відповідно, наприклад, ми хочемо замінити назву зі students на, наприклад, pupils. Пишемо для цього ALTER table, students, далі rename to і вказуємо нову назву. В даному випадку це буде pupils, наприклад, учні. Що ж, давайте в Workbench подивимось на цей приклад. Як завжди, ми створимо базу даних, яка буде називатися ALTER Practice. Відповідно, зробимо її активною. Далі, відповідно, команди, які вже в нас були. Створення таблиці і перше — це додавання нового стовпця. Давайте спочатку виконаємо оцей шматочок, відповідно, створення бази даних, її активність, робимо її активною і створюємо таблицю Students. Що ж, всі команди три виконалися успішно, які ми виділили. ALTER Practice створилася, Students таблиця створилася, і в ній у нас, відповідно, є три стовпчики: ID, name і email. Тепер давайте додамо новий стовпчик age, відповідно, типу int. Виконуємо цю команду, цей ALTER виконався успішно. Давайте оновимось. І дійсно, ви бачите, додався age типу int. Давайте тепер, відповідно, пройдемося по наступних командах. Спочатку змінимо тип стовпця email на varchar 150 символів. От наш email, він зараз у нас 100 символів. Давайте виконаємо цю команду, вона виконалась успішно. Оновлюємося. І email тепер, ви бачите, 150 символів, varchar 150 символів. Давайте тепер змінимо назву стовпця name на full name. Name на full name. Бачите, зараз у нас name називається. Відповідно, виконали, виконалося успішно і так, давайте оновимось. І дійсно, бачите, з name змінився, став full name. Відповідно, тепер давайте видалимо стовпець age. Виконаємо цей ALTER.
Зараз він у нас поки ще відповідно відображується, але давайте оновімося, і ви бачите, age відповідно зник, тобто цей ALTER дійсно відпрацював відповідно успішно, як у нас все це тут в output і показується. І останній ALTER, відповідно, це зміна назви. Зробимо нашу табличку, щоб вона називалася, відповідно, змінила, вибачте, назву зі Students на Pupils. Виконуємо цей ALTER. Він виконався успішно. Давайте оновімося. І тепер дійсно таблиця називається Pupils, і стовпчики тут залишились ті, які були: ID, full name, email. Відповідно, ми з вами розглянули команду ALTER, базові моменти, розглянули відповідно найпоширеніші варіанти використання, які потрібні на базовому рівні. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.